Юрій Іздрик став головним героєм літературного вечора у Хмельницькому. Кількість бажаючих послухати українського постмодерніста перевищила наявність місць, тому слухачі сиділи навіть на підлозі. Свій виступ письменник розпочав у звичній для себе манері. Багато жартував над життям, ділився власними залежностями та рефлексував на тему війни.
Мама земля розкриває черево, мама вода розгортає обійми. Хлопців війна забирає чергами. Господи, змилуйся, згадуєш подумки.
На поезію аудиторія реагувала бурхливо. Оплески і вигуки лунали протягом усього вечора. Багатьом із присутніх творчість Юрія Іздрика вже знайома, інших привела жага до нового. Кажуть, під час війни варто підтримувати українського автора і відвідувати подібні заходи, бо вони наповнюють думки новими сенсами.
Я дізналася про нього, якщо чесно, на першому курсі в самому університеті, в Інституті філології Шевченка. Бо в мене була глибока прекрасна викладачка, і вона мені привила любов до української літератури і, зокрема, до Іздрика.
Добре?
Вірші в нього дуже гарні, дуже чуттєві.
О, не треба.
Хоча, знаєте, не зразу сподобалось.
Так, Іздрика привіз Naked One.
А я на літературній творчості вчусь. І втягнулась, і бачу, що тут по композиції дуже хорошо.
Іздрик сума.
Прізвище чула, не читала. Сьогодні буду відкривати для себе таку відому постать українську. Письменники – це та когорта людей, які нас вчать, нас націлюють на нові ідеї, на патріотизм, на любов до української мови.
Літературний вечір відбувся в рамках всеукраїнського туру «Підтримка внутрішнього культурного діалогу в Україні», який організував видавець Святослав Померанцев. Кошти вдалося знайти у іноземних партнерів ЮСЕТ, завдяки чому 14 обласних центрів протягом 2 місяців зустрічатимуть сучасних письменників та поетів. Інколи, аби вечір відбувся, організаторам доводиться хитрувати.
У мене є якась своя система роботи з кожним з письменників. Вживаю багато різних заходів, які передбачають упрашування, умолювання, розповідь про який тур буде прекрасний, як його ніхто не буде турбувати, як буде виконаний весь технічний побутовий райдер. Іздрик дуже популярний письменник, і його люблять як молодь, так і старші люди.
На заході можна було придбати книжки українських письменників з автографами, зокрема й самого Іздрика. Наступним літератором, котрий завітає до Хмельницького, 21 грудня буде Лесик Панасюк.